Зараз, коли в Україні випав сніг, давайте про нього поговоримо. Сніг – це більше, ніж просто краса зимового пейзажу. Це невидимий захисник природи, теплоізолятор, джерело вологи та навіть шумоізоляція. Але ми часто сприймаємо його як належне. 19 січня 2025 року ми відзначали Всесвітній день снігу – міжнародне свято, яке святкують щорічно передостанньої неділі січня, починаючи з 2012 року. Засновником Дня снігу виступила Міжнародна федерація лижного спорту. Свято популяризує зимові види спорту та інформує про значення снігу для клімату та екосистем. А я хочу з вами поділитися цікавими фактами про сніг. Близько 50% населення планети ніколи не бачили снігу. В середньому сніжинки мають діаметр близько 5 мм і вагу близько 0,004 грама. В одному кубічному метрі снігу знаходиться приблизно 350 мільйонів сніжинок. Швидкість падіння сніжинок може суттєво відрізнятися від менш ніж 0,1 метрів за секунду, коли вони ніби плавають у повітрі, до понад 0,8 секунду, що вважається швидким падінням. Перша вдала фотографія сніжинки під мікроскопом була зроблена у 1885 році американцем Бентлі. Для того, щоб цього досягнути, йому знадобилося 46 років спроб і помилок. Всього ж Бентлі належить понад 5 тисяч унікальних знімків. Він видав альбом з фотографіями сніжинок «Снігові кристали». Хоча всі сніжинки мають шестикутну форму, інші деталі їх будови відрізняються. Візерунок кожної сніжинки залежить від температури і вологості повітря, за яких вона утворюється. У природі ідентичних сніжинок не існує, що пов'язано з природною варіативністю процесу їх формування. Однак фізик із Каліфорнійського технологічного університету у 2015 році у лабораторних умовах виростив практично однакові сніжинки за формою та візерунком, створюючи їх в одинакових умовах. Чому сніг хрумтить або скрипить при ходьбі, або коли їхати по снігу на лижах та санчатах? Основною причиною є те, що при цьому ламаються кристали снігу. Скрип снігу чути при температурі повітря нижче мінус 2 або мінус 5 градусів по Цельсію. Характер хрускоту залежить від температури снігу. Чим вона нижча, тим голосніший звук.
Зафіксовані випадки, коли з неба падали сніжинки темного кольору, майже чорні, зелені з фосфоресцентним відтінком, руді, коричневі. У деяких високогірних районах зафіксовані випадки випадання рожевого і навіть майже червоного снігу. Цей феномен обумовлений присутністю в снігу одноклітинних водоростей хламідомонади сніжної, що містять червоний пігмент астаксантин. Доведено, що свіжий сніг є чудовим поглиначем звуку. Коли на землі лежить товстий шар пухкого снігу, він поглинає звукові хвилі та зменшує шум. Між сніжинками існують невеликі порожнини, завдяки яким такий сніг поглинає звук так само, як звукопоглинальне покриття. Однак по мірі ущільнення, якщо сніг підтане, а потім замерзне, поглинання звуку в ньому слабшає. І коли він стає твердим та гладеньким, то навпаки сприяє відбиттю звукових хвиль. Унаслідок цього звуки стають гучнішими та чіткішими. Сніговий покрив має хороші теплоізоляційні властивості, захищаючи рослини від негативного впливу низьких температур. Легкий пухнастий сніг є кращим теплоізолятором порівняно з мокрим, важким снігом, оскільки його пориста структура дозволяє утримати більше повітря і, як наслідок, створює ізоляцію. Для захисту рослин від низьких температур необхідною є висота снігу не менше 10 см, оптимальна 20 см і більше. Температура під шаром снігу може бути на 2-5 градусів вищою, ніж температура повітря. Ескімоси з давніх давен використовують прямокутні і трапецієподібні снігові або льодяні блоки чи плити для будівництва свого житла – іглу. Таке житло має круглоподібну форму діаметром 3-4 метри і сягає висоти до 2,5 метрів. Те, що ми сприймаємо як просто сніг, насправді є частиною великої екосистеми, яка підтримує баланс на планеті. Зараз людство винаходить інновації, щоб компенсувати втрату снігу, а вже існують методи створення штучного снігу для лижних трас і навіть технології збереження природного снігу під спеціальними покриттями. До речі, вчені вже навчилися вирощувати ідентичні сніжинки у лабораторних умовах. Хто знає, можливо, у майбутньому ми зможемо керувати погодою. Дякую, що були зі мною сьогодні, прослухали цікаві факти про сніг. До нових зустрічей!